Сьогодні готуємо ті самі смажені вокзальні пиріжки з картоплею.
Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні в мене для вас рецепт тих самих вокзальних або столовських пиріжків смажених. Погляньте. Я не можу передати, у які спогади я поринаю від цього от аромату. Це, це неймовірно, погляньте. Погляньте, які. Ті самі, які можна було купити. Зокрема, в моїй Кіровоградській області на автовокзалі, далі в лікарні, у районі так точно, і, власне, у шкільній столовці. Це ті самі.
Для приготування одинадцяти величезних пиріжків вам знадобляться наступні інгредієнти для тіста або все під відео.
У мене сьогодні вони з картоплею та печінкою. Тому, приготувавши їх, ви просто поринете у свої спогади, наскільки вони смачні. І причому начинка знаходиться ось тут, в носиках пирога. Тобто вам не потрібно робити декілька укусів, щоб на кінець добратися до начинки. Начинка з першого шматочку.
У миску відправляємо свіжі дріжджі двадцять один грам або у три рази менше сухі дріжджі. Додаю туди цукор, в мене ось такий цукор-сирець, можна взяти будь-який, і виделочкою гарнесенько до однорідної маси я розтираю свіжі дріжджі із цукром. Сухими такого робити не потрібно. Далі додаємо теплесеньку водичку, обов'язково солі, рослинна олія і просіяне пшеничне борошно, відразу все, і замішуємо тісто. Воно має бути не забитим, злегка прилипати до рук, але при формуванні руки можна змастити невеличкою кількістю олії. Ось таке тістечко має вийти. Бачите, дуже легко і швидко готується. Все залишаю його у мисці, накриваю зверху чимось і залишаю на одну годину при кімнатній температурі, щоб тісто підійшло. Через одну годинку, дивіться, тісто гарнесенько підійшло. Робочу поверхню я не борошном присипаю, вірніше картопля у мене в ролі начинки сьогодні це картопля з смаженою цибулькою і з печінковим паштетом. Можете брати будь-яку. Поверхню змастила трішечки олією і формую з тіста ковбаску, розділяю на рівні частини. В мене вийшло одинадцять заготовок для пиріжків вагою приблизно сімдесят п'ять грамів. Можна робити їх більшими, можна меншими, як хочете. Все. Формую ось такі, підкачую кожен шматочок, формую кульки, накриваю зверху їх пакетиком або ж плівкою і залишаю ось так на столі на п'ятнадцять хвилинок, щоб вони трішечки постояли. Через п'ятнадцять хвилинок починаю формувати власне пиріжки. Дивіться, можна ось так, у мене спеціальний такий ролик для тіста. Можна просто руками їх розплескувати, кулічки.
І головний секретний, ось такий секретна фішка таких пиріжків – приплюсніть гарнесенько по всій площі кожен пиріжок. Таким чином начинка, а особливо коли у вас картопля або сир, вони рівномірно розходяться по всій площі пиріжка. І у вас виходять пироги, які смакують з першого шматочку, і начинка виходить прямо в носиках, тобто рівномірно по всьому пиріжку. Ось так залишаю на столі, бачите, ось такі красені на відстані один від одного. Стіл змащений трішечки рослинною олією, зверху накриваю і залишаю десь на двадцять хвилин перед смаженням, щоб вони підійшли. Далі все як завжди, на середній вогонь ставлю пательню, у мене пательня діаметром двадцять шість сантиметрів. Наливаю туди олії так, щоб пироги, можна сказати, були повністю занурені в неї. І дивіться, у, по-перше, кладемо у розігріту дуже олію. По-друге, ось так перші хвилини ми зверху наливаємо на кожен пиріжок гарячу олію. Бачите, зверху вони стають такими пухкими, утворюються бульбашки. Тоді вони реально виходять красивішими і рівномірніше просмажуються. Смажимо на середньому вогні до ось такої золотавої скоринки, тісто тонесеньке, дуже швидко готується. Прибираємо кожну партію на паперові рушнички, для того, щоб увібрався, увібралась зайва олія. Ось такі красені виходять.
Зберігайте обов'язково рецепт, тому що це дуже смачно. Не зовсім корисно, так, я згодна, але інколи можна себе побалувати. І чекайте, секунда. Зараз буде картина домальована. Отакі от пакетики. Було таке, що, наприклад, мені один з картоплею. Ось так. Було таке, правда? Дуже смачно. Готуйте і поринайте у свої приємні спогади з дитинства чи з юності. Усім смачного! Ну що ж, подивимось зблизька. Дивіться, який він м'ягесенький, тонесенький, дивіться, ніжний. Ну що, дивимось. М-м-м, дивіться, яке тісто. Погляньте на це тісто. Погляньте. А начинки скільки, бачите? Дивіться. Ви це бачите? Ну ті самі пироги. А зараз я візьму одну половинку, неважливо ось цю, і покажу, що я мала на увазі, коли казала, що начинка знаходиться прямо в носику. Ви бачите? Ви бачите? З першого шматочка, з першого укусу ви добираєтесь до смачної начинки. Все показую у відео, тому дивіться уважно, готуйте. І нехай вам смакує.
Друзі, якщо ви давно шукали ось цей от рецепт колишніх вокзальних або столовських пиріжків, обов'язково натисніть вподобайку, напишіть гарний коментар, напишіть, скільки коштували ці пиріжки саме у вас, у вашій області, чи пам'ятаєте ви взагалі такі, а також, хто ще не підписався, підписуйтесь, тому що тут у мене на каналі завжди багато різноманітних рецептів, якось таких от з дитинства, з юності, так і, звісно, на корисний мотив. Залишайтесь, бо разом смачніше.